Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму, тому що до нас нарешті завітала зима. Які ж прикмети зими ви знаєте? Взимку йде красивий лопатий сніг, виє завірюха, на дворі стає дуже-дуже холодно і морозно. Люди починають одягати теплі речі, зимові шуби, куртки, шапки, обов'язково рукавички. А діти взимку дуже радіють зимовим розвагам, адже тільки взимку можна гратися сніжками, ліпити сніговика, кататися на санчатах з гори, будувати різноманітні споруди зі снігу. Вода взимку замерзає і перетворюється на лід, тому ми маємо змогу кататися на санчатах, ковзанах, лижах. А ось тваринкам взиму дуже важко знайти їжу, тому нам треба піклуватися про них, робити годівнички і підгодовувати пташок та тварин. А тепер, діти, я пропоную вам закріпити знання про прикмети зими в дидактичній грі «Що буває взимку?». А зараз, діти, будуть з'являтися картинки, а вам потрібно уважно їх розглянути і сказати, чи буває таке взимку, чи ні. А чи росте взимку полуниця? Ну, звичайно ж, ні. Далі дивимось. Сніговика діти ліплять взимку зі снігу? Звичайно ж так. Далі. Діти взимку катаються на льодянках з гори? Звичайно ж так. А чи літають метелики взимку? Звичайно ж ні.
З хмаринки іде сніг, красивий, лопатий. Буває це взимку? Так, розумнички. На новорічне свято люди прикрашають ялинку. Це буває взимку? Ну, звичайно ж, діти, так. А чи збирають бджоли взимку мед? Ні. Такого не може бути. А чи розквітають взимку квіти? Ну, звичайно ж, ні. Голі дерева, усипані снігом. Чи буває це взимку? Так, бо дерева взимку сплять. Дуже сильний мороз, сніг. Холодно на вулиці. Буває це взимку? Так, звичайно ж так. Квітучі дерева. Тепло. Чи буває це взимку? Ну, звичайно ж, діти, ні. Одягають люди шапки, шуби, чобітки, рукавички. Це буває взимку? Звичайно, так. Молодці.